Доброго дня! Вітаю вас на уроці мистецтва. Сьогодні ми з вами поговоримо про постімпресіонізм. Поступово на тлі імпресіонізму виникає постімпресіонізм. Постімпресіонізм – це художній напрям, що виник після останньої виставки імпресіоністів у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Його представники прагнули вільно та узагальнено передавати матеріальність світу, вдавалися до декоративної стилізації, заперечували літературність, експериментували з формальною мовою образотворчого мистецтва. Для постімпресіонізму характерні різні творчі системи і технічні засоби, що вплинули на подальший розвиток образотворчого мистецтва. Під терміном постімпресіонізм об'єднують творчість ряду художників, переважно французьких, що працювали з вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття до початку двадцятого століття. Вперше цей термін застосував англійський критик Роджер Фрай для означення різних напрямів у мистецтві Франції з тисяча вісімсот вісімдесятого до тисяча дев'ятсот п'ятого року. До видатних представників цього напряму в живописі належать Поль Сезанн, Вінсент Ван Гог, Поль Гоген, творчість яких у подальшому справила значний вплив на розвиток мистецтва двадцятого століття. Постімпресіонізму властиві різні творчі манери і технічні засоби. Так, Вінсент Ван Гог прагнув відобразити на полотні прості емоції і досяг надчуттєвої виразності форми та кольору. Поль Сезанн намагався відновити почуття порядку, невластивого імпресіонізму, відобразити стійкість і матеріальність навколишнього світу. Поль Гоген у своїх картинах волів втілити мрію про гармонійність навколишнього світу, злиття людини з природою. Ось перед вами Поль Сезанн, видатний представник постімпресіонізму. Натюрморти французького живописця Поля Сезанна завжди впізнавані. Він став першопрохідцем постімпресіонізму. В його творчості майстерно передано насиченість кольорів і пишноту природи. Митець завжди прагнув передати першорядну цінність природних дарів через найпростіші приклади передати його кольором.
І саме в натюрморті найбільш виразно відображено його роботу з кольором. Художник е, взагалі майстерно відтворює найменші переходи одного відтінку кольору в інший, з точністю передаючи досконалість геометричних фігур, що в цілому сприяє на відчутності їх об'ємності і навіть певної тримірності. Сезанн ненав'язливо грає з візуалізацією об'єктів, завдяки чому досягається унікальна фактура. Ось такі його роботи. Це П'єро і Арлекін. Перед вами робота художника Поля Сезанна. Перед вами художник-колорист Вінсент Ван Гог. Він створив понад вісімсот картин, дев'ятсот графічних аркушів. Вважається одним з найбільш впізнаваних митців ХХ століття. За життя продав трохи більше за п'ятнадцять творів, хоча на сьогодні є одним з найдорожчих живописців. Спадщина Ван Гога, яка стала широко відомою після ряду посмертних виставок, вплинула на формування нової генерації митців. Вінсент Ван Гог працював у різних жанрах. Полотна Вінсента Ван Гога – втілення унікальності манери письма митця, який випередив свій час і тому, можливо, був недоступний для розуміння загалу. У роботі над багатьма своїми творами він застосовує техніку імпасто. Це нанесення густого шару фарби за допомогою не тільки пензлів, а й звичайного ножа. Таким чином, поверхня виходила шорсткою, і ця рельєфність малюнка робила його більш реальним. Споглядаючи картину, можна було відчути всі тонкощі зображуваного. У багатьох ім'я Ван Гога асоціюється із соняшниками, яскравими жовтими квітами, великими й сильними, що прагнуть до сонця і засинають без нього. У цих рослинах художник знайшов співзвучність із власною душею. Саме ці квіти в різні періоди життя були героями його полотен. Кращі часи відзначено картинами з яскравими, живими, сповненими силами і радості соняшниками. Але є й інші зображення. Стебла болісно зламані, голівки квітів безпорадно повернуті в різні боки. Вони більше не дивляться на сонце.
Ось перед вами картина Вінсента Ван Гога «Їдці картоплі». А ось це автопортрет з відрізаним вухом і трубкою, намальований тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. Звичайно ж, селянська тематика полонила багатьох митців. Наприклад, Ван Гог створив кілька картин з образами сіяча. Одна з них народилася під впливом роботи Жана Франсуа Мілле. Перед вами картина Вінсента Ван Гога «Сіяч». Погляньте, будь ласка, як Ван Гог зобразив сіяча. Поміркуйте над особливостями композиційного рішення картини Ван Гога. Що незвичного в кольоровому рішенні відображеного на картині неба і поля? Пригадайте, будь ласка, полотно Жана Франсуа Мілле «Сіяч» і порівняйте твори Жана Франсуа і Вінсента Ван Гога. Одна з дивовижних картин Вінсента Ван Гога – це «Зоряна ніч», яку ви бачите зараз перед собою. Ті, хто бачив цей витвір художника наживо, знають, що яскраве, повноцінне сприйняття картини можливо тільки здалекою. Такою є специфічною техніка виконання, притаманна тільки Ван Гогу. Величезні кипариси на пагорбі – це передній план, який ви бачите, пульсуючі півмісяць і зірки сяючого яскраво-жовтого кольору. Місто, що лежить у долині і майже спочатку здається навіть непоміченим, адже основний наголос робиться на велич Всесвіту. Вихор в небі нагадує про чумацький шлях. На картині це одинадцять неймовірно великих зірок і гігантський місяць. Часто глядача вражає кольорна гама, унікальне поєднання глибокого темно-синього, блакитного, небесного, зеленого, майже чорного, коричневого та подекуди морського кольорів і різноманітних відтінків жовтого. Ось такою є картина «Зоряна ніч». Наступним художником, про який хочеться розказати, художник постімпресіонізм Поль Гоген. Цей художник прагне відобразити на полотні внутрішню дійсність, сутність предметів, дійсність людської душі. Основно, основою його формальної мови стали декоративна лінія, декоративний колір, декоративна площинність.
За життя твори Поля Гогена не мали попиту, хоча продажі були не рідкістю. Проте сьогодні Поль Гоген, як і Ван Гог, є одним з найдорожчих художників. Його вплив на мистецтво двадцятого століття беззаперечний. Зокрема, в його творчості формувалися засади символізму, фовізму і примітивізму. Зовсім іншими постають перед глядачами твори цього французького живописця. Поль Гоген заперечував і зображення існуючої дійсності у творах реалістів, і порухи душі, що намагалися відобразити імпресіоністи. У своїх картинах Гоген використовував максимально соковиті, яскраві, чисті кольори, любив спрощені стилізовані образи. Не промальовуючи ретельно рис обличчя, він цілком справлявся із завданням створення яскравого враження про героїв. Митець у своєму житті багато подорожував. Він хотів відшукати рай, який, на його думку, обов'язково має бути на землі. Саме з цією метою художник відвідав Таїті, де написав майже вісімдесят полотен, присвячених жителям цього екзотичного острова. Хоча сподіваного раю Гоген там так і не знайшов. Перед вами відома картина Поля Гогена, яка називається «Коли весілля». У лютому дві тисячі п'ятнадцятого року картину, саме цю картину «Коли весілля» було продано майже за триста мільйонів доларів. Вона стала найдорожчим в історії твором мистецтва. Отже, як ми могли, могли зрозуміти, на відміну від імпресіоністів, постімпресіоністи прагнули втілити не короткі миті життя, а більш тривалі. Постімпресіоністи застосовували декоративну стилізацію. Предмети на їхніх картинах лише ззовні нагадують те, як вони виглядають у реальності, але не ідентичні їм. І, звичайно ж, предмети перетворюються митцем. Колір, лінії, форми стають засобами для передачі індивідуальності художника, його почуттів та думок. Ось такими були художники-постімпресіоністи. Пропоную вам поцікавитися фільмами про творчість художників-імпресіоністів та постімпресіоністів. Ну, наприклад, такі фільми про Ван Гога, які називаються «Жага життя», «Вінсент і Тео», «Ван Гог» або «Жовтий будинок», або інші якісь. І пропоную переглянути один з кінотворів. А на цей час дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!